Вітаю, це про світло. 11 січня, 25 рік. Ну, не міг не зняти квіточку. Це перша квіточка розпустилась, розквітла у нас на газанія. Якщо і зараз день, якщо знімати ввечері, вона ввечері починає закриватись. Тому зараз день, десь 14 годин. Вона вчора тільки почала відкриватись. Спочатку були такі пелюстки тоненькі, а потім кожен пелюсток розкрутився. І отака стала гарнюся. А я тут зараз їй, вона була у мене там другою стояла, я підніс зараз до себе ближче, а дивлюсь, тут уже знов ось бульбашка. Бутончик уже червоніє. Ось у нас, я думаю, що ця штучка, завтра у нас неділя, завтра у нас не буде. Я думаю, що вона в понеділок вже відкриється. Це повинна бути Yellow Kiss, оце у нас Red Kiss. Бутонів ще багато на цьому вазоні. У нас вони всі з бутонами. На жовті багато бутонів, там якщо позаглядати. Багато бутонів на жовтій. У нас одна без бутонів була, вона сама дальня у мене зараз стоїть. От та, треба буде ближче взяти, подивитися. На всіх оцих чотирьох квітках багато бутонів. Я купив ще трошки насіння собі газані. Це насіння не я купував, це дружина собі купила насіння. Вона хоче ці рослинки висадити біля під'їзду в цьому році. Ну, вже там десь, мабуть, в другій половині травня. І я вивчав для неї, за скільки ця квітка сходить і за скільки вона доходить до квітіння. Ну, от у мене тут я залишив записи. Посіяні 8.11, 24-го, пікіровані 30.11. А сьогодні у нас 11.01. А я сьогодні собі насію, я купив 4 чи 3, не пам'ятаю, 4 чи 3 сорти. Ну, вона вся, там це все насіння, ну, тут там буде теж ця серія Kiss, потім буде серія просто якась, і буде ще, якщо вірити опису, з матовим листям. Це листя у нас таке воно блискуче, а то буде матове. І всі ці 3 по 10 насінин — це все суміші. Тобто я не знаю, які вони будуть, коли виростуть. Оці у нас підписані з кольором. Дуже добре, мені подобається, що вони не дуже високі. Я думав, що вони будуть вищі, а тут от я зараз десь руку тут приставлю, от ось моя рука.
Ось вона така, да? Дуже, дуже мені подобається, що вони невеликі. Ця взагалі, мені здається, що могла б трошки ще підростити довжину бутона, а потім, щоб він розпустився, бо якщо ця у нас буде зверху, так, то ця, мені здається, вона буде десь там на рівні, листки є вищі. Якось так. Тому, ну, все одно гарно, що вони такі невеликі. Глоксинії ростуть, вон уже там є бутони. Ось на цій квітці бутони є. Ось на цій є бутони вже там такі, що видно, що вони бутони. І я думаю, там якщо ще пошукати, то, мабуть, ще знайдемо трошки. Дуже я задоволений цими касетами, я про них розповідав. Оці великі на 600 на 408, на 480, здається, білі. Білі, це пластик харчовий, він нічим не пахне взагалі. Оці чорні, які я купив пізніше, вони менші. Ну, от я поставив в них рослини, да, щоб вони стояли, пополивав, щоб вони трошки, якщо пролилось, нічого не було такого, нікуди воно не ділося, не заважала вода. А перці нормально так ростуть зараз. Сьогодні ввечері, мабуть, запишу перший ролик про світло для рослин. Буде така коротка перша частина, як воно розвивалося, з чого починалось, тенденції, до чого воно зараз прийшло, що я рекомендую. Ну, як воно працює, хто дивиться канал, бачить. Хтось у мене замовляв вже лампи. Захоче, відпишеться, як це працює, не захоче, не відпишеться. Тобто лампи я можу зробити під замовлення під ваші розміри полиці, потужності. Майте на увазі, кому треба, скоро сезон. Та й взагалі мати взимку, ну, шматочок літа, я вже казав, що якщо у вас є трошки місця, то можна зробити. Я робив, от у мене замовлення було лампи 500 мм, тобто це зовсім маленька буде така поличка 500 на 400. Робив трошки більше, 700, 760 мм. Тому сезон не за горами, майте на увазі. Ну так, одним оком на салати. Салати починають набирати. Оце проросли у мене. Ой, знов не взяв упаковочку, зараз не знаю, як називається. Там ще залишилось трохи ось цього базиліка гекафюру. От він відсаджений. Він ще майже не відрізняється. Хоча вже там, якщо подивитись на дальні, вже по розміру відрізняється. Це треба або сьогодні розсадити, або з'їсти. І там ще десь у мене за персом, там стоїть ще отакий лоток з базиліками. Як я їх вже тут починаю з цього боку їсти, бо на полицях місця залишається менше.
Квіти забирають місце, квіти великі. Ну, вони відносно великі. Не можу сказати, що вони великі, але от ширина полиці у мене 600, а тут у мене стоїть 5 отаких вазончиків по ширині полиці. По довжині. От моя касета, оця велика, не касета, а піддон білий, 3 на 9, 3 рослини на 5 рослин. Це 15 рослин піддон. Ну, і я не хочу, щоб вони росли більш щільно, тому що ну, вони ще ростуть. Вони якось в листі не мають обмежень. В листя будуть такі, як моя долоня. Я вже якось глоксинії вирощував і знаю, що це. Якщо їм дати місце, то вони нормально ростуть і будуть потім гарні квіти. Я надіюсь, що так буде. Тут є трошки прихворівші квіти, ось така, наприклад, не знаю, треба буде щось чимось поприскати. Бо вона, от я бачу, що є проблеми з цією рослиною. Це темна рослина, світлі рослини якось більш-менш нормальний огірок. У мене тут ще щось ростить. Ось виростить ще, мабуть, оцей огірок. Десь там ще щось я бачу. Тут не знаю, може щось буде. Я пустив, він зараз у мене висить. Отака ліана висить у мене, от там перекинулась через поперечину для лампи і пішла вниз. Я її не тримаю, хай собі йде далі. Ось ще раз зупиняємось на цій красі. Квіточка дійсно гарна. Не знаю, передає камера, не передає красу. Не очікував, що буде така гарна, що мені сподобається і листя таке гарненьке в неї. Тому посію ще. Буде якась виставка в кінці лютого, початку березня Хаймейд. Ми хочемо там показати своє світло. Ну і покажемо, що під ним росте. Всім здоров'я!